Сенсаційні заяви Угорщини так днями. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після своєї поїздки до Москви до російського диктатора Володимира Путіна пообіцяв більше нових несподіваних зустрічей. Про це Орбан розповів в інтерв'ю головному редактору проросійського швейцарського сайту Welt Woche Роджеру Кепелю. За словами Орбана, поїздка до Путіна організовувалася в умовах надзвичайної таємності, і він тримав її в секреті. Скільки міг і, ну, що Орбан просто навірне будуть пытаться использовать свої дипломатичні дії з целлю прильоним образом повлиять на партньори України в НАТО а з тим, щоб показати, що от, крім, наприклад, пути підтримки України, є ще путь дипломатії. Ну, от, напевно, буде намагатися доказати, що от потрібно этойй самій дипломатії дати шанс. Угорський прем'єр додав, що подібні несподівані зустрічі можуть відбутися цього тижня, проте не уточнив, з ким. Ну, по поводу інтриги, а, яка стосується майбутніх зустрічей Орбана, то, звісно, найміється в виду, в першу чергу, а, зустріч з с... Китайским лидером Си Цзиньпинем, ну и после этого участия в Саммите НАТО, где очевидно Орбан будет представлять некие свои предложения по итогам своего дипломатического турнеля. Цели подобных встреч не до конца понятны, потому что Орбан и сам признает, что позиции сторон слишком далеки от того, чтобы между ними были возможны какие-либо коммуникации на данном этапе, и очень разный взгляд на даже такие моменты, как, например, гипотетическое прекращение огня, которые отбрасываются обеими сторонами войны. У свою чергу міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто анонсував мирні кроки щодо України цього тижня і порадив політикам пристебнути паски. Спочатку він опублікував пост із заявою про перший тиждень угорського головування у Євросоюзі. Тепер усі можуть бути впевнені в тому, що наступні шість місяців будуть місією миру, щоб нарешті забезпечити мир у нашому регіоні. Потім на відео Сіярто заявив, що цього тижня в Європі нібито було повно провоєнних політиків, які ховалися та критикували прем'єра Віктора Орбана за зустрічі з Путіним ці нападки нас не стримують і не бентежать. Місія миру триває і навіть стає сильнішою. Тому я прошу європейських політиків, які підтримують війну. Пристебніть ремені і стежте за оновленнями наступного тижня. На думку аналітиків Інституту вивчення війни закликами до мирних переговорів із Росією Орбан намагається зірвати підтримку України Орбан, на самом деле действует в інтересах Росії, но делает это довольно таки хитро. Тобто он прямо не озвучивает на данном етапі какие-либо проросійські тезисы, поскольку все поняли, що это особой пользы не приносить никому. Но он просто пытается определенным образом. Внести розкол в поддержку України выдвигая в качестве альтернативы этой поддержки ну, некий мирний процес. Що мол, давайте будемо вести переговоры з Росією, а не поддерживать Україну. Експерти впевнені, Орбан не робить нічого просто так. Орбан торгует своїм статусом. лидера государства, члена Европейского союза и НАТО, для того, чтобы продвигать разнообразные пророссийские моменты в европейской евро и евротехнической дипломатии. При этом все это скрывается за неким миролюбием и некой дипломатичностью. Он однозначно зарабатывает себе черговые бонусы и шукає выгоды. Тяжело сказать, кого подобным образом Орбан сможет убедить и сможет ли вообще кого-то убедить. Но в любом случае это будет попытка, которую, наверное, оценят в Кремле и благодаря чему Орбан сможет претендовать на какие-то новые аспекты поддержки со стороны России. То есть, возможно, к атомной электростанции, которую сейчас россияне им устроят, и скидкам на газ добавится еще что-то.